Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясним ім'я твоє просяє, наче різка світанкова, з родинного гнізда, немов пташка, ти полетиш де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і всі твої дорога, все вітчизна і просторах, яким немає межі, не згубишся, як на вітра полова моря перелетиш і не впадеш, поки буде в серці рідна мова.